Алілуя, благословений день. Водне хрещення на території Вашківської бази. Браття, сестри, купа народу. Діня тут є. Конечно. Ракурси треба міняти постійно. Сьогодні моя дружина приймає водне хрещення. Алілуя. Алілуя! Голуб з- полетів. <laughs>
Повністю все лице замочено.
А.
Ты снимал на этот телефон тогда, когда мы были последний раз?
Ні, на свій.
На свій?
А вони в центрі.
Да. Ну, я в следующую субботу приеду, то.
Ні, а нема в центрі, полетів комп'ютер. А телефон я е, теж розбив. Рішив його розбити.
Там есть такой.